Яка найпопулярніша інвестиція в Україні, коли у людини нарешті завелися бабки?
Ну это депозиты.
Ні-ні-ні. І навіть не крипта, і не долари під матрасом. Як тільки-но нашому чоловічку починає капати хороша денюжка, він одразу мчить, летить покупати собі новенький старенький чертольот.
Це фундаментальна річ.
Щоб ніде ні битий, ні коснутий, не крашений, він обирає найкращу ласточку в світі, щоб всі вокруг бачили. Ну, наконец-то, жизнь удалась. Але є нюанс. Машина – це не тільки бензин і пахуча йолочка в салоні. Це величезна гора підступних витрат, які висмоктують бабло з тебе швидше, ніж ти встигаєш його заробляти. Тому, коли сімейство Трембів обзавелися новеньким стареньким чертольотом, вони потрапили в ловушку на черта.
Тримайся, друже.
Але на їхніх помилках можемо повчитися ми з вами.
Ну ладно.
Тому давайте зараз порахуємо, у скільки вам реально обійдеться обслуговування такого апарату.
Oh my.
І дізнаєтеся лайфхак, як не стати лохом, який работає тільки на СТО. Погнали цифри дивитися?
Поїхали.
У сімейства Трембів в гаражі стоять два звіра. Це добра стара Мазда і новенький старенький Шевроле. І почнемо ми з Мазди, бо кажуть, що вона вічна і вообще не ламається. Але нам же ж цікаво, у скільки ця вічність виходить насправді.
Я же не знаю.
Я поняття не мала, який там двигун чи комплектація, тому я пішла шаритися по інстаграму Філіпа. Я думала знайти просто фотку і загуглити її цей пошук по фото, і все. Але, ребята, я знайшла справжній скарб.
І цим пишається.
Це сайт, де Філіп сам виклав усю інформацію по його тачці, а інфи тут просто гора. Від характеристик двіжка до інформації, що його розвели на 6 тисяч баксів. Цю інформацію ми мотаємо собі на вуса і йдемо далі. Я в Google з'ясовувати, скільки коштувала така Мазда в 2020 році, бо зараз якби ну 2026 і ціна на Мазду ну точно впала. Так от, в 2020 році прайс на цю Мазду був десь приблизно 14-15 тисяч доларів за таку прекрасну ласточку. Плюс додаємо той факт, що його на 6 тисяч баксів, і того получаємо, що ця ласточка встала Філіпу в двадцятку.
Це важливо.
Щоб зрозуміти реальні витрати, я дістала свою чарівну табличку і запитала по всім фронтам у чата GPT і Gemini, скільки можуть виходити певні трати по цій Мазді, ну щоб точно не пахло якимсь лютим. Тому давайте рахувати.
Для того, щоб просто спокійно вам пояснити на цифрах, що взагалі відбувається.
Так що у нас тут получається? Хуй стоїть, а голова качається. От тако у нас получається. Машинка у нас коштує 553 тисячі українських гривень за тим курсом 2020 року. Покупка в нас було за котлету, то есть всі оці приколи з кредитом нас не цікавлять. Далі у нас іде техогляд, це 1700. Але дехто пише, що його нібито скасували. Але я все одно його оставлю, бо мало ли.
Ми відкриємо всі краніки.
Далі у нас іде техобслуговування плюс ремонт, і тут я поставила суму в 35 тисяч.
Ви скажете: "Аліна, які на 35 тисяч? Там всього лиш дві детальки підкрутить. В мене знайомий Васька за 5 тисяч таке зробить".
Работай.
В гаражі гайку ото накрутить і будеш їздить. Да ваш Васька що зробить? Бо машині 10 років, це вже стара машина, і вона буде ламатися. І тому треба нормально закладати гроші в ремонт, щоб потім не попасти в якусь повну.
І це треба знати.
Далі, мені ChatGPT порахував на рік пробіг 18 тисяч кілометрів. Чого так? Бо вони живуть за Києвом, туди-сюди 2-3 рази на тиждень їздять, ото і накатують. Ну, расход у Маздочки. Расход у Маздочки ChatGPT сказав, що це 9 літрів на 100 кілометрів. 9 літрів солярки. Але я точно інфи не знаю, я ж не їжджу з ними, блядь, на пасажирському сидінні.
Конечно.
Далі, цікавий момент у нас — це ціна солярочки, бо солярочка, знаєте, вона не дешева, 59 гривень за літр. І того перемножаємо солярочку на ціну на пробіг і получаємо 100 тисяч гривень на рік.
Сколько? Да ты что, охуел?
Да-да-да, ось такі у нас цифри, я ж вам брехать не буду. Важлива річ — це мийка. А мийка в середньому в Києві коштує це 900 гривень за раз. А якщо ви не знали, свою ласточку треба мить кожен тиждень, якщо ти не хочеш, щоб твій кузов заржавів.
Це must, обов'язково.
Ітого у нас на мийці за рік виходить майже 50 тисяч гривень. Клас, да? Паркомісце я їм не рахувала, тому що в них свій будинок і вони мають там якісь паркомісця. Тому тут нулі. Далі йдемо. В нас є каско 3%, і того на рік виходить це 16 590, і ОСАГО стандартна — це 6 тисяч гривень.
Увага!
А тепер дуже важлива графа в моїй табличці, бо її взагалі-то мало хто враховує. Це втрачений прибуток. Беремо стандартні десь 8% на рік. І того за рік ми получаємо утрачений прибуток — це 44 тисячі гривень. Це 1000 баксів по нинішньому курсу, а по курсу 2020 року це плюс-мінус полторашка. Добрий, сука, день.
Здрасте.
Податку на розкіш у нас немає, тому що, ну, машина в цілому не розкошна. І того у нас по курсу 41 гривня за один американський долар. Ця машина в рік виходить в майже 6 косарей баксів. Уху!
Я офігів, Валера.
А якщо порахувати в гривнях, то це 245 тисяч 910 гривень. Себе діла, кошка мишку родила.
Ну це ще не все, дорогі друзі, тут ще багато цікавого.
Це калькулятор тих грошей, яких вони могли би заробити, якщо б вклали оцю свою двадцяточку в якийсь умовний S&P 500 під 10%. Я написала 10, бо це середнячок, але за останні 5 років S&P давав набагато більше. Тому чисто відсотками, якщо б вони поклали оцю котлету і ні не робили, ні не додавали, вони б отримали чисто відсотками, знову ж таки, 13 тисяч зелененьких. І ітого вся ця сума була би в 33 тисячі доларів.
О, курва!
Ну що таке ці 33 тисячі американських доларів? Ну хіба то гроші? Ребятушки, це ні собі гроші. Можна купити якусь однушку в Києві або там євродвушку на окраїнах, або якусь квартиру в невеличкому місті, типу Черкаси.
І зробили на цьому капітал.
І тут вже вибір стає за вами. Покупати собі чертольот, який жере шістку в рік, або купити собі хату, яка приносить 250-300 євро на місяць. Ну, плюс-мінус. Що б обрали ви? Я то правильну відповідь знаю. А ви знаєте? Напишіть в коментарях. Зараз ми плавно переходимо до другої машини, і це Тахо. І ми навіть подивимося емоції ребят від покупки їхнього улюбленого чертольота.
Ось сьо. Тахо, все ж таки те, б**, про що я стільки часу мріяли. Все, це майже наша.
Не стукай так.
Ну, ще там є деякі нюанси, але по суті вже можна сказати наша. Машина, про яку я, б**, стільки часу мріяв і був впевнений, що все ж таки це максимально буде нераціонально і з цього не вийде. Але все ж таки тоді голосування, коли більшість людей, навіть розуміючи, що це не треба і краще взяти крузака, все ж таки тоді більшість людей проголосували за те, що треба те брати, до чого душа більше лежить. І все ж таки взяли цю машину, яка, на секундочку, ви ахуєєте, вона вийшла дешевше, ніж Мазда наша. Тупо, дешевше, ніж Мазда.
Ой, ребятушки, покупать машину просто потому, що це машина вашої мечты, і не слышать, що тобі говорить мозг, що це буде це фатальна ошибка, це фаталіті.
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
Це як в цьому мемі. Это путь воина, это путь воина, это маразм.
Чому?
Далі по цифрах ви реально зрозумієте чому. А тепер давайте повернемося до деталей. Філіп сказав, що Тахо їм обійшлося дешевше за Мазду, а Мазда їм обійшлася десь в двадцятку. Значить, табличку ми можемо чесно хуярити п'ятнаху за Тахо.
Я просто хочу в це вірити.
Але тут спливає інша цікава деталь. У їхній ціновій категорії був крузак.
Ти що,
Я зайшла на авторія, і я просто охуела. Потому що, во-первых, тут такі пробіги, блядь, на цих тачках в цій ціновій категорії, що мені здається, вони об'їздили всю Європу вдоль і впоперек. Це перше. А друге, ви бачите, якого року ці машини? Вони бачили, і Кравчука, і помаранчеву революцію, і, сука, Ющенка, наверное, без шрамів.
І мандавошки.
Тому такі тачки брати не треба, їх треба заміж видавати, в музей ставити як експонат, але точно не брати, щоб їздити, б***.
А чого?
Бо ви, б***, за 100 вилазить не будете. І пропишете там і себе, і свою мамку, і всіх своїх родичів. І ще у них усіх, скоріш за всього, позичити гроші, щоб ремонтувати цей чертольот. Але не про сумне. Давайте все-таки порахуємо Тахо.
І подивитись на реальну картину.
Считаєм. Вона їм стала приблизно в 15 тисяч американських гривень. То єсть по курсу це 657 тисяч українських гривень. Купівля була за котлету, тому всі оці приколи по кредитам, по процентам ми не заповнюємо.
Техогляд ті ж самі 1700. Техобслуговування плюс ремонт. Ребята, тут мені чат GPT сказав 120 тисяч гривень просто на спокійняки.
Чому?
Бо Тахо у нас 2007 року. Вона бачила знову ж таки живого Кравчука, помаранчеву революцію і всі аукціони в Америці.
Я сам вынужден был согласиться.
Тому сміливо треба ставити найвищу ціну туди, яку тільки можна придумати. Бо ламатися буде все. От є шоу танцюють всі, а у нас ламається все. Тому тут треба кріпитися і мужатися.
Не забирайте у нас гроші.
По пробігу, берем ті ж самі 18 тисяч, що й були на Мазді. Чат GPT мені сказав, що Тахо жере 16 літрів на сотку. На сотку, Карл! Це множимо на ціну солярки і на пробіг, і того получаємо солярки в год на 170 тисяч гривень. У-у-у! Але ми йдемо далі. Паркомісця в нас по нулям, моєчка так само полтосик. Каско 3%, але ChatGPT мені вообще сказав, що на такі старі машини треба якесь каско міні. Тому десь 19-20 тисяч гривень вийде це каско. Ну і ОСАГО стандартна — це 6 тисяч гривень. Ну і, звісно же, ми считаємо утрачену прибыль. Під 8% за рік це виходить 52 тисячі 560 гривень. Тобто за курсом 41 гривня за американський долар на рік Тахо обходиться в 10 тисяч 163 долари 17 центів. Клас, да?
Ні, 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 ні.
Але, якщо чесно, мені здається, що на ремонт піде набагато більше. І ось, ребятушки, я вам знайшла відосик, де Філіп розказує, скільки він вже бабок в ремонт і скільки робіт ще планується. Тому давайте ми все порахуємо, правильно?
Що там Тахо? Тахо, походу, поїхала на тиждень. <laughs> Коротше, я привіз її взагалі на сервіс, який спеціалізується саме на таких машинах. Я хочу, щоб було зроблено одразу все, щоб якщо умовно я виїду з цього СТО, заїду на якесь інше СТО і скажу: "Подивіться, що з цією машиною не так". Вони такі подивилися, і майстер стоїть, репу свою чухає і такий: "Ну тут вообще навіть не знаю, якщо б хотів би щось зробити, навіть нема що зробити". Отак от я хочу, щоб було. Сьогодні завіз.
Ну це просто влажна мечта любого водителя, щоб полагодити все один раз і щоб більше нічого не ламалося.
Це неможливо.
Це як покрити всі свої потреби у світі. Щоб ти, сука, не лагодив, воно ніколи не закончиться. От ніколи. Чому я про це кажу? Бо я пам'ятаю, як ми лагодили свою машину. Ми купили машину, тому що вона була красива. Кабріолет, німець, 2008 року. Ну красота, да?
Ні.
Це була, б, фатальна, сука, помилка. Ми думали, що ми полагодили, ну прям от уже все. Ми полагодили даже коробку. Ми думали, ну все, ми победили фінального босса.
Оп, бачите?
Минає просто півроку, нам виписують новий чек, сука, на 1500 баксів. І це не повністю там поміняти якусь детальку, це так, слегка її там щось підкрутить. Ми такі: "Ні, машинка, ти на продажу".
Арівідрочі. Тому це просто неможливо на старих машинах, ну, полагодити прям усе. Полагодити, щоб вона була більш-менш на якийсь проміжок часу, може бути. Але щоб вона повністю була на ходу і більше ніколи не ламалася і не до неї. Та
Скажу, давайте дивіться все, що тільки можна. Ну, в першу чергу, мені, звісно, колодки треба були. Кажу, дивіться все, що тільки можна. Виїжджаю звідти, він мені одразу дзвонить, каже, ну тут, окрім колодок, диски. Ну, я ж сказав, дивіться прям все. І він мені такий список всього надсилає. Хочете, я вам можу зачитати. Тут у нас
Я предлагаю цей список на X2 поставити, потому що мені кажется, що це буде бімба. На X1,5 десь.
Течь по раздатке. Тут у нас на магніті заливної пробки заднього моста металеві уламки. Далі пішов список. Запотівання трубки ГУР високого тиску. Жидкость ГУР під заміну. Потрісканий пильник рульового вала. Поки що не порваний. <laughs> Поки що. Мені подобається слово поки що.
Сука. Поки що не порвані там заслонки чи що, але мені здається, скоро жопа в когось буде порвана через цей список.
Запотівання клапаних кришок, ЗТД зношені, товщина 17 мм, ПТД зношені, товщина 27 мм, троси стоянкового тормоза гальма під заміну, порвані пильники механізма стоянкового гальма, під заміну відбійники задньої підвіски, під заміну підвіси вихлопної системи, потріскані сайлентблоки тяги панари, надорвані сайлентблоки задніх амортизаторів правий майже відірваний.
Пізда. Мені його жалко, їбануться.
Це ми тільки почали. <laughs> Під заміну подушка АКПП, протікання сальника передньої правої полуосі, відірвані надірвані сайлентблоки переднього моста, потріскані
Він оцей список зачитує, і я просто уявляю собі картину, як у СТОшника, як у цього Дональда Макдака долари отак от, блядь, в глаза хуярять.
сайлентблоки передніх верхніх рычагів, порвані пильники передніх амортизаторів, тіч по роздатці, під заміну всі стійки стабілізатора люфтять та стучать, відірвана ліва подушка ДВС, просівші порвані подушки кузова, антифріз під заміну, брудний мінус 30, розширительний бачок брудний в накипі відмити або замінити, гальмівна рідина під заміну, масло в АКПП під заміну, рівень завищений, зайвий шум в муфті компресора кондиціонера, рекомендація замінити масло в роздатці. Ще трішки з візуалізацією є. Пильник зовнішнього шруса передньої лівої полуосі скоро порветься. Правої сторони так само.
Я так понимаю, що і жопа точно порветься. Це список, я вже чувствую, десь так тисяч на 5 баксів. Ну, може, на 10 даже.
Заклинивші направляючі задніх супортів, потрібно перебрати задній лівий супорт, знадобляться додаткові слюсарні роботи, задній правий супорт перебрати з заміною поршня. Останнє підтікання сальника задньої правої полуосі. Я так розумію, що більшість цих речей, мабуть, це не суперстрашна штука. Ну, типу, це штуки, які все одно, типу, ти міняєш в процесі експлуатації машини. Але просто те, що список, і коли ти його зачитуєш, особливо вслух, як страшно звучить.
Ой, Філіпа, як страшно буде платить. Мені знаєте, що нравиться в цьому відео? Що Філіп поки що веселенький, і він надіється, що він за все це заплатить ну небагато.
Ти взагалі наївний.
Бо, як мені здається, він ще не до кінця розуміє, наскільки це буде дохуя, ну прям наскільки. Давайте просто глянемо відос, де вони вже почали лагодити машину. Це просто бімба. Це бімба.
Як там Тахо? Філіп не відчуває різниці взагалі при їзді?
Нічого немає, я сьогодні 50 тисяч гривень заплатив <laughs> за це все, а ми ще навіть не приступили до того списку.
А.
Нічого не бачу.
Ні, я кажу, ти
Отут можна побачити по очах Філіпа, як він дуже радий платить 50 штук за Тахо. Але ці 50 штук – це ще не все. Це ще не все. Як він сказав, вони ще не приступили до того списку. Але я душна, я душевна і душна. І я закинула увесь цей список ремонтів в чат GPT, щоб він мені порахував, у скільки обійдеться реально ремонт їхнього Тахо. Так от, Філіп, якщо ти дивишся це відео, кріпись і не плач.
Тримайся, друже.
Ще десь 150 штук треба. 150 штук. І все буде добре. Ну, навірно, я хуй знає.
Я дуже в вас вірю.
Підіб'ємо короткий підсумок, шановне панство. Поки що на дві машини сімейства Тремб в них в рік виходить 16 тисяч баксів. Ну, плюс-мінус. Зараз на Тахо може піти набагато більше через ремонт, тому ми 16 прибавляємо ремонт Тахо і того получаємо 20 тисяч зелених. Ху! Неприємно.
Тепер що ми з вами маємо?
І все було б нічого, якби на новорічному стрімі я не почула одне бажання Маші.
Серед життєвих цілей доробити Тахо. Ну, зал відкритий я не записував.
X6 дописуй.
Зал відкритий я не писав, бо він і так відкриється, це зрозуміло.
Значить, записуй.
По Ютубу ціль на Трембічі дійти до 100 тисяч.
Записуй X6, запиши. Алло! Ну ладно, він хоче мені сюрприз, наверное, зробити просто.
По Ютубу на Трембічі дійти до
Коротше, як ви зрозуміли, мої любі друзі, Маша хоче собі беху. А беху не простую, а X6.
Ти що,
Бо просто всі ми бачили усі меми про власників бех, що вони просто не вилазять з СТО. Тому Маша і Філіп, і всі власники бех, або всі ті, хто думають про беху, додивіться цю частину до кінця. Бо тут буде конкретно, скільки вам обійдеться обслуговування BMW і у скільки ви влетите з цією бехою.
Я думаю, дуже багато.
Почнемо? Почнемо, любі друзі, бо там, ну, я б чесно не брала. Я б хуй таке взяла, але рішення ви приймаєте самі. Ви самі керівники своєї долі. Я підготувала два сценарії. Перший сценарій – це worst case сценарій, де ви берете вживану беху у своїй ціновій категорії. Я взяла приблизно 30 тисяч доларів, тому що брати беху за двадцятку – це стрілять собі в голову, в ногу і у всі життєдієздатні органи.
Не йдіть на це.
А за тридцятку ще можна повоювати. То дивимось витрати. Перша – це вартість машини. В нашому кейсі це 1 275 тисяч гривень. Техогляд та ж сама 1700. Техобслуговування та ремонт. Мені ChatGPT і Gemini сказали одразу: продавай почку, печень, всі життєдієздатні органи, що маєш, бо ти влетиш так, що мама не горюй.
Це Бог віска покрутить. Ти
У мене знайомі, які мають BMW, коли йдуть на СТО, вони одразу готуються видавати 1000 доларів за якусь непонятну мелку ху. Тому 340 тисяч гривень на рік — це вполне може бути адекватна ціна за беху, якій 10 плюс років.
Зашибись.
Пробіг у нас той самий 18 тисяч кілометрів. Жере беха десь приблизно 11 літрів на сотку. Ціна солярочки 62 гривні за бензик. Ну, потому що ми ж не будемо якусь хуйню вливати в нашу ласточку. Итого, солярочка на рік у нас получається майже 123 тисячі гривень. Ну, це ще не критично, Тахо жер більше. Паркінг у нас по нулям, мийка та ж сама ціна, десь 50 на рік. Каско 3,5% це 44 тисячі гривень, і ОСАГО це 6 тисяч гривень. Утрачена прибыль в нас 102 тисячі гривень, податку на розкіш, слава Богу, немає. Итого считаємо все. Стара беха десь приблизно 14-16 рік. В рік буде виходити її хазяїну десь в 16, сука, тисяч баксів. А якщо ви хочете в гривнях, то це 663 тисячі гривень. Найс! Це просто по маленькой квартирі в Черкасах на рік. Отвечаю.
Та сука, ёб твою мать, що не так?
Тут збоку я ще прикріплю картинку з інвестмент-калькулятора. Итого, якщо ми б цю тридцяточку закинули в S&P 500 на 5 років, що вона чисто там полежала, покрутилася, відсотками це було б 19 тисяч баксів. А в цілому це був би хороший полтос.
Як тобі такий Расенган, ба?
Да-да-да, розуміємо. Вибір робимо ми самі. Але я взяла ще й інший сценарій.
Ну, щоб ви відчували масштаб цієї цифри, я хочу просто дати вам порівняння.
А інший сценарій у нас це беха з салону, і коштувати вона буде 5 мільйонів 100 тисяч гривень або 120 тисяч зелененьких. І це не Вовина тисяча. Техогляд у нас по стандарту 1700 гривень. Техобслуговування плюс ремонт. Ремонтів у нас якби не буде, тому що типа все по гарантії і так далі. Але техобслуговування 20 тисяч на півроку або за рік плати. Я поставила 40 на всякий случай, але ви мене можете поправити в коментарях. Просто навіть якщо ви купили нову машину, все одно вам треба її обслуговувати у офіціалів, а це двадцятка, і це якби неприємно. Ну да. Бензин і мийка в нас витрати ті ж самі, що й у Бехі в worst case, то есть 123 тисячі гривень і полтосик. Паркоміста також по нулям. Але, мої любі, тут до нас підходять інші витрати. Наприклад, каско. Бо ти ж не будеш брати на свою ласточку з салона якусь саму дешеву каско. Ти будеш брати таку найпотужнішу, тому що, ну, якщо тебе хтось коцне, або підріже, салон не буде тобі чинити машину за це просто так. І це якби виходить в 204 тисячі гривень на рік. І це лише 4%. Я не знаю, чи є там більші відсотки, але це вже ОСАГО в нас по стандарту шестера. Тут все максимально понятно. І головний гость програми — це утрачений прибуток. А утрачений прибуток на рік — це 408 тисяч гривень.
Да? Це десятка зелені. Ребята, це десятка зелені. Це реально невеличка квартира в Черкасах або трьошка в Запоріжжі. Ну, вибачте, я все в квартирах рахую.
Ну ладно.
Але і це ще не все, мої любі друзі. У нас є податок на розкіш для тих, хто був не в курсі. Якщо ваша тачка коштує більше, ніж 3 мільйони 200 з чимось тисяч, то ви должны заплатити любимому государству 25 тисяч гривень. Ибо не будь такими куркулями.
Все остальне можна простити.
І того, мої любі друзі, в нас на рік за обслуговування нової бехи виходить 20 тисяч, сука, зелених.
Нам не потрібні гроші.
Але і це ще не все, мої любі друзі. Це ще не все. Бо є ще два додаткові платежі. Перше – це кашлянуть любимому государству. Податок в пенсійний фонд 5% 255 тисяч гривень. Потому що що? Потому що що? Любимый город должен спать що? Спокійно. І друге – це бронеплівка. Мені чат GPT і Gemini разом пояснили, що якщо ти хочеш, щоб твоя ласточка, яку ти тільки купив з салону, виглядала нормально ще декілька років, тобі треба її повністю в оцю бронеплівку якось обволокти. А це коштує, на секундочку, 150 тисяч гривень. Єца. Разом ми получаємо по витратам. Двадцятка, яка вже була за рік, плюс ще десятка додаткових витрат. Ітого це 30 тисяч зелененьких.
Скажите, но мы лохи или мы не лохи? Я должен выяснить это для себя.
Знову ж таки, ребятушки, беремо ці 120 тисяч баксів, закидуємо їх на 5 років в той же S&P 500, получаємо чисто відсотками 77 тисяч баксів. Це дві квартири. А разом це майже 200 тисяч баксів. Це хороший пентхаус десь під Києвом, вже з мебелью за всім, бля.
Да, в рот, блядь.
А тепер найцікавіше питання. Який відсоток від вашого доходу повинна займати машина, щоб ви зовсім не і не почали працювати тільки на СТО? Я прочитала досліджень по різним країнам і зійшлася на такій думці, що до 10% від вашого сімейного бюджету витрачати на машину – це норм. Тобто на всі там додаткові витрати, бензин, ремонти і так далі. Все, що вище, це стрьом, говоря молодіжним тіктоковським язиком.
Чому?
Бо якщо машина перевищує 10% від ваших витрат, то це означає одну просту річ. Ви не можете дозволити собі цю машину.
Ну это просто постная хуйня какая-то.
Українці, які, сука, по 30% на. Тому в кейсі Маші з Філіпом їхні машини займають зараз 16 тисяч баксів. Тобто, щоб ці машини не були для них грузом по бюджету, вони мають заробляти десь плюс-мінус 160 тисяч баксів чистими. Якщо ваш заробіток нижче, Ну ви взяли тачки не по кишені. І нема чого думати за X6, потому що якщо взяти зверху ще X6, це стріляти собі у всі дієздатні органи і сразу продавати все, на чорному ринку. На думку директора денег, конечно, пані Аліни та кнопки з Ютубу.
Вслух скажи, тебе понятно или нет?
Скільки ж треба заробляти для бехи? Математика дуже проста. Для вживаної бехи двадцятку множимо на 10, отримаємо 200 штук баксів на рік маєш заробляти, щоб утримувати беху. Ну або бути Аліною Михайловою. А для нової 300 тисяч. Ну або знову ж бути Аліною Михайловою.
Ти ссоришся.
Ну просто математика така, вона не контриться, понимаете?
Це що, велика математика?
На жаль, у нас в Україні цим правилом вообще, блядь, не керуються. У середньому люди в Україні витрачають 25-30% від свого доходу на свій чертольот, чим і погіршують свій фінансовий стан. Хороший понт дороже денег. Але ми ж з вами люди розумні. Ми хочемо, щоб гроші працювали на нас, а не ми на них. Бо квартири і інвестиції, ну, набагато сексуальніше, ніж СТО.
Конечно.
Висновки! Ну а висновки, ребята, дуже прості. Математика, ну, простейша, дуже проста вещь. З нею дуже важко сперечатися. Тому якщо обслуговування вашої машини не перевищує 10% від вашого доходу, то сміливо її купуйте. Ну а якщо перевищує, то це, не ваша машина. От і все. Сподіваюся, відео було корисним. Жму руку, обнімаю і до наступних встреч!